Функціонує. Е, Оля, <clears throat> Олена, доброго ранку. Бабуся Галя, Люба, трохи слухаю, бо збираюся, ага, на базар, щасливо. Оля, Марія, доброго ранку. Бабуся Галя, Люба, я не хочу йти, і грошей нема, но кличе мушу, добре. Е, так, Віталік Павлюк, дякую за відповідь, гарного дня. Оля, бабуся Галя, прогуляєтеся, людей побачите, себе покажете. Свята, Любаша, привітик, лайчик сотий, дякую, привіт. Юля Бойко, Світлана, привіт. Оля, Світочка, доброго ранку, гарного, позитивного дня. Світланка, дякую вам, здоров'я, сили, терпіння і самої главної міра. Дай Боже, щоб був мир скоріше. Діана, Світлана, привіт. Світлана, дівчульки, привітик, писать не могу, школа нагинається, начинается. Одна, отдаю телефон Григорію. Давайте, Світланка. Я дякую, що зайшли, підтримали. Гарного вам деньочка. Бог вам поміч у навчанні. Діана, Світлана, вам сердечка. Діана, в нас була тривога вночі, і в нас була. Таня, я поста... Таня Регмі, а поставте молоко не в холод, а зразу в хату, в тепло, що бистро скисло, чи теж буде гірке, чи ні, провірте. Чи так, чи так буде гірке. В основному так. Чому? Навіть якщо воно від кози залежить, що коза має котрась гіркоту, якщо генетика в неї така, от скажімо так, то буде гірке. І якщо печінка добре не функціонує, то також воно буде мати і віддавати гіркотою. Так, Таня, сьогодні стрім в день не буде. Вечором дев'ятнадцятій. Добре, Таню. Олександр, дякую дуже вам, будь ласка. Таня Регмі, Таня Ворона, доброго раночку, крепкого здоров'я вам і родині. Валентина, доброго ранку всім. Таня Ворона, Таня Регмі, привітик. Марина прийшла. Добрий день, Любаня, как ви? Дай Бог вам здоров'я, що ви всегда в ефірі. Що ви всегда в ефірі. Я трохи стала прихворат поша чаще. Я вас не забуваю, люблю вас. Мариночка, міцного вам здоров'я, не хворійте. Хай Бог дає, щоб все було добре. Люба, на півгодинки сьогодні будеш? Що будеш, Таню?
Ти подзвонити хочеш чи що? Я не зрозуміла. Якщо подзвонити, то подзвониш, коли там буде час. Тільки й не тоді, коли в Олі стрім, бо я буду на стрімі. Е, так. Дай Боже, щоб ви були здорові і не хворіли, щоб все було прекрасно. Таня Ворона, Світлана, привітики. Рецепт тіста під стрімом є, як і обіцяла. Бабуся Галя, так. Е, Хіба прогулятись з свахою довго треба ходити. Хоче внучці купити на ноги щось. Зрозуміла. Хай Бог дає, щоб все купили. Так, Марія, доброго ранку, Любаша, та всі чатівці. Гарного, мирного дня. Доброго ранку, Марія, і вам всього самого найкращого. Марина. Стала йолет желудок і лечу, не знаю, чи поможет. Стал болеть. Ой, Мариночка, міцного вам здоров'я. Хай не болить нічого, хай все буде добре. А, спати на півгодини? Ні, нині не буду спати, Таня. Вчора спала півгодини, все, нині роботи багато, я не знаю. Нема коли спати. Таня Ворона, Люба, а нині на півгодинки будеш? Ні, апельсинка. Привіт, сто четвертий лайчик Любові. Привіт, апельсинка. Гарного дня тобі, дякую за лайчик. Гарного, мирного, тихого дня. Таня спати ні, регмі, Таня, дівчатка, всім гарного настрою, крепкого здоров'я. Йду по справах, до зустрічі. Папа, Танечка, гарного вам деньочка, миру, спокою і затишку. Е, Марина, дякую. Так. Алла, що це ви писали і при... І відкликали? Пишіть, що ви хотіли запитати. Так, коза кітна, чи не подушить козенят, що дуже скаче? Е, дивіться, в мене була така